Представлені сьогодні на столки. У нас сьогодні в гостях миловарка Андріана.
Андріана Фешак. Андріано, ми правильно назвали вашу професію? У нас же були і тидисти, і ходулісти, і йоєри.
Йоєри, миловарка?
Як вас правильно назвати?
Чи так, миломисткиня, чи якось.
Миловарка, яка варить мило, і це так мило.
Ні, насправді я дизайнер, миловаріння – це моє хобі, яке переросло в таку якусь творчу вже роботу.
А можна сказати, дизайнер мила?
Можна.
О, бачиш?
А на візитках пишу дизайнер ідей.
Ого, бачите, як ми так вгадали.
Навіть так.
Дивіться, ще я бачу, тут є альтернатива силіконовим губам.
Ідей дуже багато в Андріани.
Дивіться. Пасує мені?
Альтернатива. Розкажіть, як ви почали мило варити? Кажуть, що у тому милі, яке продають зараз, є якісь шкідливі речовини. В шампуні лаурет сульфат натрію. В милі він
От ти вже
Лаура.
також є.
підготувалася.
Лаура.
Правда, що сучасне мило, оте, яке на полицях магазинів, воно шкідливе?
Наскільки воно шкідливе?
Абсолютно правда, що воно шкідливе, тому що, по-перше, воно містить похідні нафтопродуктів, які, безумовно, не можуть бути корисними для нашої шкіри. Шкіра – це найбільший орган організму, до якого подекуди ми ставимося чомусь недбало і милимо його всілякими такими негативними штуками, як мило з поличок супермаркетів, з кіосків та з лотків. Цього не варто робити, тому що все-таки шкіра поглинає ті речовини, які ми на неї наносимо, і в результаті ми маємо потім проблеми зі шкірою, а подекуди і більші проблеми. Це мило не містить шкідливих речовин, воно є зварене на кокосовій та пальмовій оліях, в результаті чого воно дуже має гарне піноутворення, і ароматизоване воно натуральними запашками, які також не нанесуть абсолютно жодної шкоди вашому здоров'ю.
До речі, Андріано, про пальмові олії. Кажуть, так, власне, коли є пальмова олія у продуктах, то вони, власне, є шкідливими, кажуть <laughs> фахівці. Для мила це користь.
Для мила є шкідливими олії рослинного походження, тому що тваринного, перепрошую, тому що олії тваринного походження в нас є, на жаль, сумнівної якості, і використовуючи їх в милі, ми просто забиваємо собі пори, і наша шкіра не дихає так, якби це вона повинна була робити.
Угу. Угу. Розкажіть, де ви берете основу для мила? Я знаю, що, власне, основне в милі – це основа.
Це є основа.
Ну чому? Мило можна варити ж не тільки з основи, можна також варити мило з нуля, де повністю весь процес мила може контролювати сам миловар. Ось для прикладу, це мило є зварене з нуля.
Наприклад, поясніть. Угу.
Це шляхом умилення каустичної соди жирами, всякими різноманітними.
Нічого собі. А
Ух ти!
Тут.
як відбувається процедура? Розкажіть трошки детальніше про це.
Ой, це треба бачити. <laughs>
Це словами не описати.
Так, дівчата, тут така процедура, що її реально треба бачити.
Угу.
Насправді змішуються олії, потім розводиться каустична сода, це все потім красивенько блендерується, додається запашка або ефірні олії, барвник, і в результаті формочку заливаємо, получаємо
Угу. Угу.
А каустична сода – це та, яку ми використовуємо у господарстві.
чисто. Ні, каустична сода ми використовуємо харчову соду в господарстві, і вона абсолютно придатна для бомбочок, для ванни, але жодного в милі цього не зробить.
Даруйте. Не обідно. Одним словом, я поставила запитання достойне блондинки справжньої.
Скажіть, будь ласка, от, ну, якщо Ну, тобто варити мило з нуля і брати англійську основу, таку, як беруть за основу для творення цього мила.
Ну, це мило з основи англійської.
Яке краще? Зварене з нуля чи все-таки з основи?
Ви знаєте, кожне з цих мил має свої плюси. Я не можу сказати, яке краще, тому що це вибирати між яка там рука більш потрібна, права чи ліва.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Це мило має більше можливостей для створення якоїсь краси. Для прикладу, можна зробити ось такі красиві конвалії.
Угу.
Бачите?
Ось такі квіточки.
Осінь, а в нас конвалії.
Угу. Квіточки.
Ось, можна готуватися до Нового року ось такими от прикольними всякими чобітками або ялиночками.
Угу. До євро.
Ось. От, знову ж таки, з мила з нуля важко буде зробити ось такий от долар.
Угу. Я знаю, що до мила додають, правда, і от я бачу, у вас тут мак, здається, є, правда?
Так,
І кавові фуси можуть бути, і ромашки, і квіти, і пелюстки.
ви знаєте, я найбільше люблю кавове мило, але так трапилося, що саме сьогодні в мене його з собою нема. Насправді кава – це дуже класний скраб, кава, вона тонізує шкіру, вона її пілінгує, і я дуже часто використовую в милі, власне, каву.
Угу.
Угу. А шоколад можна до мила додавати?
Дивись, які класні.
Можна додавати шоколад, але в невеликих кількостях, оскільки мило тоді буде милитися якоюсь коричневим чином, і
Гірше. А.
Та, і воно
це буде не дуже приємно.
О, таке сердечко гарне, таке миле, таке миле мило.
за формі кавуна, подивись, як ніби зернятка кавуна, до речі.
Угу.
Там плавають макові зернятка, які, до речі, також виконують роль скрабу.
Угу. Супер. Скільки років ви займаєтеся вже миловарінням, скажімо так?
Скоро буде 4.
Як? З
Ветеран у миловарінні.
чого це ну, чому вирішили?
Чому ви вирішили? Що вас наштовхнуло на це?
Декрет.
А, творча відпустка для усіх мам.
А,
Може, творча відпустка, може, просто бажання десь якоїсь реалізації, якої не було раніше, я працювала бухгалтером.
О.
та, тут творче, віддушина творча.
От, і тут, знаєте, такий творчий вибух емоцій, та ще й тут можна кольорами бавитися, формами бавитися. Така класна ніжка, дивіться, супер.
Угу. Дуже гарно.
Ну.
Може, тут бомба.
Пахне дуже гарно. На жаль, камера не може передати усі ці
Та,
Та.
запахи.
дуже-дуже, дуже шкода.
А ось цей долар пахне, як, знаєте, колись ті жуйки Дональд.
Долар пахне. Жуйки Дональди. О, такі класні.
Ну, як каже Андріано, ну, долар мусить пахти Скруджем Макдаком.
Як і личить.
<laughs> Так.
Ну, так пахне просто, як давніми тими жуйками. Просто супер.
Можемо глядачам подарувати одне мило зараз, які зателефонують і скажуть: шановні глядачі, телефонуйте 298 71 91, Андріана Фешак готова вам подарувати одне зі своїх чудових рукотворінь.
Безумовно.
Так. Скажіть, будь ласка, ну от чи відрізняється, ну от ви творите багато видів мила, чи є у вас якісь улюблені?
Є.
Які?
Кавові.
Кавові Андріана згадувала.
<laughs> А серед тих, що тут є якісь, скажімо, от кольори улюблені у вас?
Це.
О, це такий цей конвалії.
Конвалія, з конвалії.
Конвалія, там я дуже люблю конвалії.
А формочки, де формочки? Де взяти такі формочки? От, наприклад, на цьому милу дуже, дуже гарна
Камея.
камея така.
Я подумала, що це медуза Горгона <laughs> спочатку. А це виявилося камея.
Це медуза горгона, яка називається камея.
А де ви, власне, формочки де берете?
На Таобао.
О, ні, ми без реклами, без реклами. Одним словом, для мила ручної роботи є формочки, так?
Так, вони самі різноманітні, але найкраще це от нарізні милка, вони користуються найбільшою популярністю.
Угу.
От дивіться, яка мармеладка.
А скажіть, будь ласка, ну от кольори.
Дуже гарно.
Ну, загалом в свідомості громадян, якщо там воно кольорове, то воно то хімія.
Кольорове, то воно хімія, хімія, кажуть.
Хочу вам сказати, що це є залишки Радянського Союзу.
Угу.
Залишки менталітету радянського.
Залишки менталітету, тому що не завжди все, що яскраве, є шкідливим. Я використовую в миловарінні пігментні барвники, які не реагують з водою, вони в ній не розчиняються.
Угу. Угу.
Таким чином, вони не можуть впитатися в нашу шкіру. Відповідно, вони не можуть нанести нам як шкоди, так і користі. Вони просто, от, щоб нам було приємно подивитися, оце милко кольорове, це милко біле і так далі.
Угу.
У нас є телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Мене звати Катерина.
Пані Катерино, яким ви милом користуєтеся?
Ой, магазинними <laughs> різними. І ромашкою, і ну, та всякими, які попадаються під руки.
Яке мило ви бажано?
Господарське мило використовуєте, каже, що воно сьогодні найменш шкідливе.
А я волосся мию тільки шампунем. Теж кропивою, і ромашкою, і яєчним там.
Знаєте, є анекдот такий, якщо господарським милом миють, ні, якщо дитячим милом миють дітей, то що миють господарським милом? <laughs> Господарство.
А ви знаєте, в мене знайома сусідка мила господарським милом, і в неї було прекрасне волосся, пишне, довге, товстенькі такі коси, що я просто завидую тим людям, які мають гарне волосся.
Власне, тому і кажу, що господарське мило сьогодні не менш шкідливе і, напевно, мило ручної роботи. Ми вам даруємо мило. Адріано, яке мило подаруємо пані Катерині?
Любе нове.
Яке мило вам сподобалось? Така ромашка подобається?
Вони прекрасні всі на вид.
Ромашка ваша, пані Катерино, дякуємо вам за дзвінок.
У нас є ще один телефон дзвінок, але вже вона все, ми вже мило подарували, тому хто, як то кажуть, хто найшвидший, той отримує всі її подарунки. Отож, ми продовжуємо нашу розмову з пані Андріаною.
Розповідайте ще про своє захоплення, скільки часу в день ви витрачаєте, власне, на своє захоплення?
Зазвичай я витрачаю на своє захоплення не дні, а ночі.
О, <laughs> ну так.
Ну так, маленька дитина і
От. І мені важко сказати, скільки це по часу буде.
вночі працює.
Ну, години 3-4. Маю якусь вільну хвилю, пробую щось залити, тому що це завжди цікаво і постійно цікаво, який буде результат, особливо в нарізних милках, тому що вони там проривають плівку, якось так цікаво всередині розташовується.
Угу.
Тут можна от побачити.
Одним словом, живуть собі своїм життям.
Так, вони живуть своїм життям, і кожен раз результат є абсолютно несподіваний.
Так.
Ну, в цих милках сподіваний результат був.
Угу. Андріано, останнє запитання, я думаю, що воно цікавить глядачів і цікавить нас з Оксаною. Скільки коштує таке мило ручної роботи?
Таке мило ручної роботи коштує близько 20-30 гривень, в залежності від його маси. І я гадаю,
Трохи дорожче, але воно корисніше, правда?
що це мінімальна плата за користь, яку воно може принести, за позитивні емоції, які воно може подарувати. Ну і за, звичайно, що воно зовні дуже красиве і може бути навпрочуд приємним та класним подарунком.
Дякую вам за участь у нашій програмі. У нас в гостях була Адріана Фешак, вона дизайнер мила. Ось таку нову ми вивчили, нову професію освоїли.
Там нову професію, так ми.
Ми з Оксаною не займаємося зовсім сьогодні окозамилюванням. Ми говоримо вам, розповідаємо усю правду про мильні опери, розповіли про мило ручної роботи, а далі вам пропонуємо переглянути сюжет про величезні мильні бульбашки.